Вітаю! Давайте сьогодні розглянемо ще один із арканів. І, наприклад, хай сьогодні це буде, наприклад, стриманість. Що ми можемо побачити, дивлячись на даний аркан? Отако покладу. Бачимо особу. Да? От дивіться, особа, бачите. І тут невідома стать. Чи це жінка, чи це чоловік, визначити ну нереально. Це якби ангел з крилами. Бачите, крила такі великі, що навіть не вміщаються на зображенні. І от ця особа переливає рідину з одного кубка в другий. Треба пам'ятати, що колись один кубок зображувався золотим, а другий кубок зображувався срібним. І малося на увазі сонце і місяць. І рідина переливається під таким дивним кутом, неприроднім, і жодна капля не падає на землю. І треба пам'ятати, що колись певні особи називали даний аркан мистецтвом. Тому що це дійсно так мистецтво. Мистецтво так переливати рідину з одного кубка в інший, з одного стану в інший. І мистецтво ще так балансувати. Ви подивіться, однією ногою на воді, другою ногою на камені, але при цьому тримає особа чітку рівновагу. Дехто називає даний аркан помірність, ну, але по класиці на даний час іде назва стриманість. От дивлячись на дане зображення, відпав мікрофон, перепрошую. Дивлячись на дане зображення даного аркану, дуже впадає в очі, що такі крила великі є. І між іншим, це є ще аркани, де підсвічують крила. Це, наприклад, буде закохані, також з крилами. Так, от, будь ласка, двійка кубків, також присутні крила. О, карта суд, присутні крила.
Дивіться, навіть в дурня одежа у вигляді таких крил. Бачите. Та що там казати, навіть диявол і то має свого роду такі крила. Проте на наразі ми розглядаємо стриманість. І от дивлячись на це зображення, ми вже розуміємо, що аркан показує нам баланс і гармонію. Показує, що врешті, от врешті, бачите, от особа як гарно стоїть, як струна, при тому всьому такому хиткому становищі, врешті наступив баланс. Досягнув, досягнення гармонії, підтримка янголів, відновлення душевного спокою, вирішення будь-яких проблем. Ця, ця карта дуже повільна. По стриманості події відбуваються повільно. Карта відновлення, стабілізації. Будь-які процеси врешті-решт приходять в норму. Якщо ми розглядаємо на особистість і нам випадає даний аркан, то ми вже розуміємо, що ця людина, яка зрозуміла суть життя, вона любить себе, вона спокійна, вона спостерігає за всіма процесами. Людина не вступає в скандали, не вступає в двозначні ситуації. Це людина, яка знаходиться в гармонії з собою. Цій людині комфортно, вона не спричиняє нікому зла. Нема агресії цієї людини. З цією людиною можна про що хоч домовитися. Це людина, яка в ладу і гармонії з собою, і дана людина не спричиняє нікому дискомфорту. Якщо ми запитуємо про роботу, то дані значення і перекладаємо на роботу. Помірність, стриманість показує, показує стабільну роботу, роботу надовго. Якщо людина шукає роботу, так знайдете, але треба пройде через якийсь певний час. Якщо людина вже працює, то по стриманості нічого не буде відбуватися. Як працював, так і будеш працювати, все планомірно відбувається.
Якщо ми запитуємо про бізнес і випадає даний аркан, то тут якби є така, от як одна хороша людина сказала, багатий не той, в кого багато, а багатий той, в кому хватає. Так от тут треба економно ставитися до всіх ресурсів, постійно працювати постійно, розумно розподіляти доходи, все робити помірно, і буде бізнес триматися, буде бізнес працювати. Для того, щоб бізнес працював, треба, щоб людина цінувала кожну гривню, кожен долар чи євро, щоб цінувала людина свою працю і працю своїх робітників. І це має бути гармонія в бізнесі. Якщо ми запитуємо про місце, де відбуваються події, от, от дивіться на зображення, що ми бачимо? Крила, да? Крила. Що зразу може там спасти на думку? Аеродром, аеропорт, місце біля води, бачите? Це може реабілітаційний центр або хоспіс. Якщо ми запитуємо про стосунки і випадає даний аркан, то маємо розуміти, що стосунки гармонійні. Нема тут скандалів, нема пристрастей. Люди розуміють один одного. Люди сприймають один одного такими, як є, і не очікують чогось надмірного. Люди йдуть назустріч один одному і пробачають промахи. Це карта милосердя, карта спокою. Буває таке, що показує людей, які прожили в своєму житті якийсь стрес. Оце подружжя пережило якийсь стрес, було щось у них таке в житті, якась певна конфліктна ситуація. І от вони пробачили це і пішли по життю далі. Далі живуть. Це пока... ну, тут не показує лебединого кохання, але показує карта смирення. Що сталося, те сталося, треба жити далі. Ще, як кажуть, не таке пробачали. Якщо ми запитуємо про здоров'я, то даний аркан нам каже, він як так показує момент реабілітації, відновлення, очищення організму від токсинів, може показувати підвищену вагу.
Треба пам'ятати, що стриманість пом'якчує будь-яку негативну карту, яка знаходиться поряд. Якщо ми питаємо на порчу, то це якби може бути порча, але людину таку або важко пробити, або цю порчу робила людина з дилетантським підходом, дилетант. Тобто результат від її нульовий. Якщо ми запитуємо про зраду і випадає даний аркан, то тут сексу прямого не було ще. Але от хтось комусь подобається, хтось комусь симпатизує. Проте ще до сексу діло не дійшло. Ну і невідомо, чи дійде. Це просто так, на, на моральному рівні. От така вже симпатія є до когось іншого. Якщо ми запитуємо, як померла людина, то, дивлячись на даний аркан, зрозуміло, що від води або набряк мозку. Якщо ми запитуємо на пораду, от що нам робити в конкретній ситуації, що нам робити, то і випадає даний аркан, то нам вищі сили кажуть, що треба привести себе до ладу, свої справи до ладу, свої думки до ладу, зібратися з думками. От є якась незавершена справа, доведіть її до кінця. Це, можливо, при-, прибирання в домі, можливо, ще щось. Не спіша, закінчте, поприбирайте, покладіться на час. І час все розставить на свої місця. Добре все обдумайте. І тоді вже беріться до справи. Вищі сили радять вам вести себе стримано і пам'ятати, що відчуття міри має бути у всьому. Чи це бізнес, гроші, чи це стосунки, чи це секс. Будь-що, міра має бути у всьому. Надіюся, що вам буде корисна дана інформація. Звісно, у вас будуть свої напрацювання. З вами карти можуть говорити з певними особливостями. Якщо ви щедра людина, поділіться інформацією. Наразі вам всім дякую за увагу. Бути добру.